Друзі, привіт! Сьогодні буде відео про автомобіль, який ми не підбирали і не робили логістику. Його просто привезли нам на ремонт. Що ж, давайте разом подивимося, що вийшло. Андрій зробить дефектовку і ми вам все покажемо, як же ми його ремонтували. Поїхали!
Nissan Rogue, дефектовочка. Значить, маємо удар в задню частинку і перед догнав. Правою стороною все. У нас. Значить, ударний кут правої сторони. Зачепило кришку багажника. І маємо таку картину. Значить, бампер під заміну, кришка під заміну. Четверть 50 на 50. Можливо, під заміну, якщо не вийде витягти. В кришці багажника є такий нюанс. Верхня частинка від нижньої відділилася. Це все діло не паяється, не клеїться. З цього прийдеться кришку багажника у нас робити заміну. Далі потягло за собою панель. Ось такі складочки у нас тут є. Раз, два, три. Невеличкі складки, трошки видно по коритові. Розслоївся низ стакана внутрішньої сторони і заламало тут направляючу таку. Це що відносно задньої частинки в нас. Лючок задерся повністю. Верх зазор є, низ повністю на канто закрився. Його навіть тут міліметра не буде. Ну, такий вигляд має задня частина. Задня частина. Далі фонарь ще другий буде. Переходимо на перед. Перед, таке враження, що коли вдарили задню частинку, перед догнав щось. Значить, фари тут немає, решітки немає на даному авто. Бампер повністю буде замінятись у нас. Ну, переберуться тільки цей протитуманка, низ, хром, це все перебереться. Протитуманка з цієї сторони. Ну і ось така декоративна накладка. Можливо, заміниться, можливо, запаяється. Заламаний кінець крила в нас. Всерединку звернутий. І розкрився зазор на сантиметр. Ось такий вигляд має воно в кінці. Розкрився і розтягло.
По підсилювачу тут він на місці. По зазору з водійської сторони він на місці. Фара не потріскана, ніякі кріплення, вона на місці. Ось така дефектовка. Будемо знімати, значить, крило у нас відрихтується, поправиться все. Фара інша, бампер інший з решеточкою. Рог зачепили. Зачепились ми за задню панель. Один зажим. І саме м'ясо зажате. Просверлили, з середини зробилась закладочка. Будемо зараз відтягувати, робити зазор між крилом і дверима. Будемо грубе пожоване місце вертати, наскільки можливо, назад, простукати все, і тоді тільки буде у нас заміна. Ну, ось якось так. Значить, підтягли, виходить, вже навіть чуть-чуть як будто розшилося це місце. Серединку витягли. Підтягли панель. Трошки постріляли ці місця, тут вистрілило. Але головне у нас повністю став зазор. Зараз ще протягнеться якось, не знаю, саме оцей от фільоночка ця, щоб її трошки розвернути, простукати і вже переміряти саму задню панель. Оце все місце пробити, ті ямочки, які видно. Тут вже, ну, майже вийшло до цієї площини, що потрібно. Ну, залом самий великий тут. Напевно, придеться просверлити і ще раз дотягти. Простукалась у нас оця велика складка. Вийшло ще тут трошки, бо було сильно заламане всередину цей підсилювач. І є в нас складочка. Ну, я не знаю, чи покаже воно. Світло маловато. Ось тут якраз іде така десь сантиметра півтора в глибину, до двох. Ось так, я надіюсь, що камера показує нам. Тягнемо далі. Тоді вже прикриється кришка, глянемо наскільки, тому що проєм був зміщений в сторону пасажира. Тут у нас між кришкою і крилом було в районі 1,5 см зазор. Десь такий, навіть до двох, я б сказав би. А воно має бути в районі 5,5, яких там 5. Ну, в рогах цих вони є якісь такі на кришках. Задні зазори між кришкою і крилами якісь великуваті. Ну, побачимо. Вже не один рок дивились і відеозвіт. По передній частині авто було в нас удар в пасажирську сторону. Вдівся новий бампер, нова фара у нас є. Переходимо на цю сторону, де був основний удар. Повністю, ага, ще одне.
Зазор у нас між капотом і крилом однаковий. Повністю низ виставився. Повністю, повністю все. Також поверху виставилось. Замінилась фара. Був сильно заламаний кінець ось тут. Ця частинка крила повністю заламана. Не думали, що воно у нас виживе, що зробиться, тому що фарою при ударі його завернуло. І був зазорчик у нас десь в районі до 1,5 см між капотом і крилом. Все звелося назад. Ну, скажімо так, оригінальний капот, оригінальна фара. І вже під оригінал підігналось крило. Ось має такий вигляд. Не було взагалі ніякого зазору понизу між дверкою і крилом. Все стало на місце. Переходимо на основний удар задньої частини пасажирської сторони. Лінія крила і лінія нового бампера повністю сходяться так, як потрібно. От, якщо подивитись, все воно також з лінією кришки багажника. Зазор повністю став. Ну, він є тут такий ширший от порогах. Низ також так само йде. І переходимо на водійську сторону. То же саме. Ось так зробилось. Далі у нас лишається довести до кінця повністю спотерну роботу. Тут ще довести гарненько все. Ямочка невеличка є, оцю ще зараз підіймемо. Де потрібно що посадити, що підніметься. От лишилась спотерна робота. Ну і зазор у нас ось такий гарненький. Ближче покажу. Між крилом і капотом. Такий у нас вигляд має на зараз Рог наш. Це кришка багажника інша. Стара кришка багажника знялась, тому що вона була з пошкодженням з цієї сторони. Просто знайшлося в колір. Така деталь. Скажу, що не робили ніякої заміни четверті. Низ повністю весь. Ну, карман весь повністю відстукався назад. Всередині ось такий у нас вигляд. Ленькі були отвори, підтягувалась площина, ця була у нас заломана. Також вирівнялось це все. По цій площині вирівнялось. Всередині, можливо, буде. Ну, тут темновато. Тут була складочка у нас. Тут порівнялось. Карманчик повністю весь, посадочне гніздо вентиляції простукали. Це місце у нас розірване. Проварили, бо, виходить, підсилювачем продавило. Вернули все на місце, простукали складки, складку на задній панелі з цієї сторони, з цієї сторони також піднялося все. Ну, ось такий вигляд всередині воно має. Далі доспотеровуємо і відправляємо до малярів. Ось такий наш рог.
Ain't no breaking me. I am right. Ain't no shaking me. I am right. Ain't no earthquake, it's me. I am right. I am right. I am right. It ain't no breaking me. I am right. It ain't no shaking me. I am right. That ain't no earthquake, it's me. I am right. I am right. I am right.
No man can criticize me before you try to do me a solid. Take a short walk in my shoes, my boots, my kicks, my flip-flops, whatever. I done seen rain and I ain't just talking weather, but I'm a survivor. Shame on you if you thought I would ever leave. I'ma be right there where the legends be. I am unbreakable, I'm rock, I am never weak. Now, I feel weak sometimes, but you'll never see. I'm going through one of the roughest times of my entire life right now. Still, I got a slight smile, knowing it's gonna be better days like Tupac said. And we gon' make it like Eve and them two locks said. Who not fed up about something? Life's about struggling and overcoming your shortcomings, not about huffing and puffing and crying without doing nothing. Take them sour lemons, make lemonade and stop sucking.
3, 2, 1. Всім привіт! Нарешті наш рог чи ріг заїхав вже до мене на кінцеву зборку. Поки там малий десь довго їхав, бо зараз затори на дорогах у нас, світла нема, світлофори не роблять, то я вже трошки склав нього. Дивіться, що у нас робилося. Робилося в нас, пересипалася повністю кришка багажника, бо вона була під заміну. Розбиралася вся задниця, бампера, все було розобране, я вже з нього склав, пересипав бампера, пересипав також ці датчики, що стоять на відкривання ногою. Тобто я вже задню частину автомобіля я вже повністю все склав. Все як воно було. Що ще залишиться на нас тільки хімчистку зробити вже після мене. Та й учот, сертифікація і віддавати будемо людині. Що ж, нам ще залишилося по цьому автомобілю зібрати передницю. Передницю я вже тут все виставив, все повиставляв. Тільки залишилося ще дозбирати бампера переднього і накинути підкрилки, поставити на місце і нижні защити. Що ж, приступаємо до роботи, а ви слідкуйте.
Baby, if you give it to me, I'll give it to you. I know what you want. You know I got it, baby. If you give it to me, I'll give it to you. As long as you want.
Що ж, поставили протитуманку. Зараз будемо пробувати бампера нацепляти, що вона нам скаже. Перевіримо.
Always on the road, hardly ever home. Busy this, busy that, can't talk on the phone. I know you're aggravated, walk around frustrated. Your passion's getting short, how long can you tolerate it? Listen, ma, I'm just motivated.
Us step on the grind, trying to elevate it. Really be honest, you stuck with me through my whole struggle. Can't even express the words how much this kid loves.
Чим хорошо Nissan як конструктор. На пістони, на пістони і все. А потім їдеш і брещишся, ні? Ну що ж, доробили ми, зібрали. Ось так у нас вийшло, все в своїх зазорах, все стоїть рівно. Далі йде у нас хімчистка. І кінцевий результат вже ми включимося з Сергієм і побачимо, що у нас вийшло з цього даного автомобіля. Що ж, поїхали.
Ми, як і завжди, все в останній час. Цей автомобіль хотілося вам показати, тому що є що показати, не соромно за роботу хлопців, зробили реально класно. Давайте разом глянемо, як же ж вийшло. Так, бачили, попередку заміна бампера була, заміна фари, по зазорчиках все стало, ставили все оригінальне. Автомобіль 20 тисяч пробіга. Я ним трошки покатався. Ну, класна машина, дійсно класна. Тому що, по-перше, нова, хоча я не дуже люблю я там ті роги, тому що це шумки немає. Але 20 тисяч це ти от сідаєш, чувствуєш реально нову машину. Збита підвіска, не заюзаний, не зашарпаний салон. Ну і давайте ж разом подивимося, де був пошкодження. Люблю я, розумієте, такі машини дивитися, коли й не бачиш, де ті пошкодження були. Гарно хлопці не замінювали, максимально гарно, ювелірно Андрій, можна сказати так, все повистукував. Володя чітко відшпаклював. Хто знає, повірте, проблематично оці всі канти гарно вишпаклювати, плюс вгадати з таким кольором, тому що колір цей рижий. Реально проблематично, але от гарно вгадали, все ідеально, можна так сказати. Так, по кришці багажника ми її замінювали. Саша довго колупався, перебирав з однієї проводку, переставляв іншої. Я вже кажу, хімчистку ми не робили, просто поприбирали, тому що клієнти приїжджають забирати, щоб не сідали там в грязну машину, просто поприбирали, почистили та й все. Ну, ось такий вийшов автомобіль з пробігом 22 тисячі миль. З пошкодженнями ви бачили, які. Було трохи роботи, гралися трошки, тому що то є світло, то немає, проблематично було. Довго ми його робили, але все-таки зробили. Я таки надію, що клієнт буде задоволений. Що ж, дякую вам за увагу. Ще раз хочу нагадати, що беремо машини на ремонт. Дзвоніть, телефон лишимо в описі. Будемо дивитися. Все, щасливо, до побачення.